Агов, ви чули? Вона нова божественна жриця.
Серйозно? Але ж вона ще така юна. Думаєш, вона справді впорається?
Пам'ятай, Кокомі, як божественній жриці тобі буде довірено весь острів Ватацумі. І хоча ти, можливо, не підходиш для такої ролі, від сьогодні ти повинна намагатися виправдати сподівання людей.
Твоя правда, керувати не моя сильна сторона. Мій справжній хист полягає в іншому. Мистецтво війни зосереджене на єдиній меті – перемозі. Наша мета – завдати ворогу сильного удару, мінімізувавши при цьому втрати. У цій битві взводи бичків та вугрів будуть приманками. У разі успіху ми візьмемо їх в облогу. В іншому випадку взвод риба-меч обійде ворога з флангу і спалить його провізію. Чи здатна я очолити острів Ватацумі? Ні, я далека від цього. Війна – це хаос, та все ж я бачу, як вона влаштована. Але люди незбагненні. Як я можу знати, чого бажають їхні серця? Будь ласка, відвідай колись храм Сангономія. Я хочу поговорити з тобою.